Завершено досудове розслідування у справі про масштабне підпільне виробництво контрафактних харчових продуктів. Протягом останніх 2 років поліцейські провели кілька етапів спецоперації на території Київської, Миколаївської та Херсонської областей. Як встановили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Нацполіції, нелегальне виробництво приправ та кави під виглядом продукції відомих в Україні торговельних марок налагодили п'ятеро учасників організованої злочинної групи. Незаконна продукція виготовлялася без дотримання жодних санітарних норм у складських орендованих приміщеннях, куди ділки завезли виробничі лінії і запустили повний технологічний процес. Від виготовлення сипучих харчових товарів до їх пакування в ємності з маркуванням поширених на прилавках магазинів спецій та кавових напоїв. Реалізовували готову продукцію як оптовими партіями, так і в роздріб по всій Україні. Особливим попитом користувалася відправка замовлень кур'єрською або поштовою службою, а також адресна доставка. За результатами проведених понад 50 експертиз встановлено, що нелегальний бізнес завдав шкоди вітчизняним та міжнародним компаніям на понад 1,9 мільйони гривень. Наразі досудове розслідування завершено. Заходи з викриття проводилися за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.